Понеділок, двадцять сьоме лютого. Це новини на Т В сім.
У Маріуполі окупанти відкрили «Дом народов Росії».
А через район перетягують П П О та танки.
І британська розвідка розповіла, куди влучила бавовна у місті Марії. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
У Маріуполі окупанти відкрили «Дом народов Росії». Так назвали звичайний спортзал у двадцять сьомій школі. Мовляв, тепер там займатимуться фізкультурою та бойовими мистецтвами. Як каже зрадниця України Ірина Єфремова, приладдя передали в дар та привезли іменитих спортсменів. І ті, в свою чергу, тільки приїхали і вже говорять про освоєння нових територій.
Гамид Мирзоев планирует открыть федерацию тэквондо гэ тэ эф на новых территориях России.
Мы бы хотели предложить, значит, выйти на соответствующую структуру, которая имеет на это полномочия. Ну, как сказать, первый, первый вид спорта, чтобы мы открыли в новых территориях. Мы готовы представить своего юриста, мы готовы представить необходимые документы для открытия этой федерации.
Тим часом окупанти продовжують зрівнювати місто з землею. Зносять навіть не будинки, а цілі житлові масиви і квартали. Тепер на черзі Кіровський. Саме туди росіяни вперше поцілили точкою У.
А тепер прибирають сліди власних злочинів. Усе одно московитам навіть на те, що в будинках лишилися тіла людей. Вони просто згрібають все докупи і переробляють на вторсировину. Місцеві намагаються знайти та поховати близьких, але даремно.
І щодо військових Р Ф, окупанти знову рухаються трасою Запоріжжя-Пологи-Маріуполь. У районі Нікольського повертають на Волноваху і Вугледар. Перетягують П П О, установки С триста та С чотириста, САУ та щонайменше шістнадцять танків.
До Ялти та Урзуфа завезли мобілізованих. На полігон в селі Бабах та Рама поновили навчання. А через сам Маріуполь на Мангуш та Бердянськ пустили десять вантажівок з тимчасово живою силою з Росії та Новоазовська.
Окупантам стає гаряче у Маріуполі. Останніми днями наше місто сколихнула серія вибухів. Були влучання по складу боєприпасів в аеропорту, двох паливних складах та металургійному комбінату. Саме там військова база росіян. Про це повідомляє британська розвідка.
Мер Вадим Бойченко впевнений, що оборона Маріуполя дала час підготуватися та віру, що ми можемо перемогти. Про це він повідомив в етері телемарафону. вісімдесят шість діб вони захищали Маріуполь, робили все, щоб дати можливість підготуватися іншим підрозділам. Це справжній героїзм. На жаль, у цій боротьбі загинуло багато захисників та захисниць.
Мер додав, зараз вся держава та особисто президент України Володимир Зеленський працюють над поверненням кожного захисника з полону. На них чекають родини та Україна.
Тиск на росіян продовжується як з боку України, так і всього світу. Президент Володимир Зеленський підписав три укази, які вводять в дію рішення ер ен бе о. Мова йдеться про нові санкції проти росіян, які причетні до воєнної агресії та руйнування життів українців.
Проти тих росіян, хто причетний до викрадення українських дітей, проти тих представників російської сфери спорту, які намагаються поставити спорт на службу агресії, і проти тих, хто допомагає тримати структури найманців Росії для війни проти України і усіх вільних людей.
Російська армія зібрала певну кількість авіації ближче до кордонів з Україною. На думку представників Головного управління розвідки нашої держави, ворог може використовувати літальну техніку в тих напрямках, де намагаються вести наступ. Ось що про це каже представник розвідки Андрій Черняк.
Вони розуміють, що їм це не вдається. Вони там не досягли жодного стратегічного успіху. дев'яносто п'ять відсотків сухопутних військ ер еф так чи інакше бере участь в агресії проти України. У них нема чим і кому воювати. Тому росіяни вирішили збільшити свій наступальний потенціал застосуванням авіації.
У Міністерстві оборони додають, що українська протиповітряна оборона стає дедалі сильнішою. І якщо вже успішно збиває дрони та ракети, то впорається із літаками.
Армія України буде готова перейти в контрнаступ навесні. Метою є визволення всіх окупованих територій нашої держави. Про це повідомляють українські інформагентства. Посилаються на заяву начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадима Скібіцького.
За його словами, коли саме Зе Ес У зможе почати наступальні дії, залежить від низки чинників, у тому числі від надходження зброї Заходу. Додав, що одним зі стратегічних напрямків є південна частина російського фронту між Кримом і материковою частиною Р Ф.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.